Знаючи якість робіт підрядчика, який займається ремонтом даху у сьомій школі, ініціативні батьки учнів зібралися днями задля підтримки педагогічного колективу та директора, а також задля впевненості у спокійному комфортному житті дітей у стінах цього закладу.
Розкрили кришу, пішов дощ і затопило третій поверх. Звичайно, ми як батьки, ми вимагаємо порядність. Так само і від пана Антонюка, від пана Нетреба і від того підрядчика, який мав це зробити.
На сьогоднішній момент ми хочемо ставити питання про те, щоб було це прозоро, щоб ми могли зайти десь подивитися, чому вибрали саме такого підрядчика. Ми хочемо контролювати цей процес роботи, щоб не завдавалися збитки за те, що ми самі фінансували.
Батьки учнів підготували лист, щоб на конкурсній основі вибрати іншого начальника управління освіти, сім'ї, молоді та спорту Дубенської міської ради. Проте у залі виникла дискусія з приводу цього задуму.
На конкурсній основі вибрати начальника міської освіти Дубна, щоб батьки, от такі активісти, які є, вибрали, щоб це все стало процес прозорий, а не хтось би їхав кудись, щось вибивав і заставляв міських очільників освіти проводити ці ремонти, що вони роблять. При тому всьому, коли заставили їх ці всі ремонти зробити, то ще й вони робляться неякісно.
Не треба нам зараз перед виборами піднімати цю бучу. Ми не призначаємо, батьки, начальника відділу освіти.
Ми не призначаємо, я погоджуюсь.
І ми не зможемо його на конкурсній основі, це на рівні країни має бути.
У ході зустрічі завітали й представники міського управління освіти. Вони запевнили, що хвилюватися з приводу ремонтних робіт та компенсації немає підстав.
В договорі підряду з підрядником чітко вказано, що під час значить, будівельних робіт, якщо пошкоджується майно, чітко вказано, що він робить повне відшкодування. Так що тут питань немає. Ми з підрядником говорили, він іде повністю на всі витрати для того, щоб зробити ну, в класах ну, все, що потрібно, щоб було в тому стані, в якому воно було ізначально.
Проте, як виявилося, ремонтні роботи розпочалися до того, як уклали договір, тому юридично можливо, що підрядчик може ухилитися від відповідальності за пошкоджене майно.
Договір термін.
Що, без договору робили?
Ну як без договору?
А як?
Ну, фактично, так.
Процедура, саме йшла процедура оформлення, узгодження договору,
Да.
Ну, робили без заключеного договору.
і підрядник просто для того, щоб швидше починати. Ви кажете, в листопаді. Ми ж знали, що в листопаді фінансування аж тільки буде закриватися. І підрядник це от, каже, давайте будемо раніше, щоб я встиг зробити його.
Це неправильно.
Ми плануємо все-таки збирати підписи. З цими підписами ми будемо йти до Нетреби. І для того, щоб він все-таки дав нам гарантію того, що мають зробити правильно, відшкодувати збитки спорчених класів.
Упродовж місяця активні батьки планують зустрітися з підрядчиком та збиратимуть підписи, щоб ненароком наслідки недобросовісної роботи не впали на їхні плечі.